Падав безжалісно град, била блискавиця, била під серцем вовча, молода вовчиця.
По калюжах іду, серед міста гублю я години, я упевнено йду. Мені все навкруги таке вільне, і серце співає, мов перша любов. Це країну мою освітлює сонце. Не знаю, куди це життя занесе, та вдома найкраще все. Це моя країна, назавжди єдина, навіки вільна, вільна, вільна. Це моя країна, назавжди єдина, навіки вільна, вільна, вільна. Бачу посмішки скрізь, так багато людей, всі рівні, та є схожість у всіх. Ми єдині в серцях українці, і серце співає, мов перша любов. Це країну мою освітлює сонце. Не знаю, куди це життя занесе, та вдома найкраще все. Це моя країна, назавжди єдина, навіки вільна, вільна, вільна. Це моя країна, назавжди єдина, навіки вільна, вільна, вільна.
Якщо не люблять нас, красивих і прекрасних, якщо не люблять нас, то хай
Ой, не буду горювати, буду танцювати. Ніхто мене не любить, ніхто не приласкає. Піду я у садочок, наїмся черв'ячків. А черв'ячки чудові та різнокольорові. Я покладу їх в ротик і тихо ням-ням-ням. Ей, гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а я співаю гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а я танцюю гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, я весело співаю. Гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а ми співаємо гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а ми танцюємо гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, ми весело співаємо. У мене чорні брови, у мене карі очі, і зверху я красива, і знизу нічого. Якщо мене не любиш, якщо не приласкаєш, то йди собі в садочок, нажрися черв'ячків. Гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а я співаю гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а я ж танцюю гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, я весело співаю.
Alo? Salut! Sunt eu, un haiduc și te rog, iubirea mea, primește fericirea.
Alo, alo, sunt eu, Picasso, ți-am dat bip și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic.
Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi ei. Vrei să pleci.
А вона, як вивіска універмагу, привертає всю увагу. А вона, немов новенький Гелендваген, має певні переваги. Він її побачив і з тих пір так сильно серце б'є, серце б'є. Він наважився і запросив її на крем-бруле. Вона не хоче крем-бруле, в неї є Олег, в неї є Олег. Вона не йде на дефіле, в неї є Олег.
Давай станцюємо сумне контемпо під музику швидкого темпу. Насип на рану компліменти. Ти так і не навчився відчувати моменти. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети. Make 'em laugh so often, my honeybee. Come and get this pollen. So glad your ex don't do it for you. Walking and drinking through for you. Talking and not perfume for you. I know I'm nothing to for you. That one got this for you. One touch and that brand new for you. Now here.
Співай, співай. Кароліна, Джонні, Джоджа. Покрути попой. Виходим? Лися! Крути! Куросарахе. Подружки! Да! Марона. Танцуй, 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 давай, давай, давай! Гамнам стайл зараз буде. Стоп!
По кругу! По кругу. І потім тако кісок до себе, до себе, до себе. Подружки, подружки.
Подружки, виходьте! Подружки!
Все, все, все.
Їде, їде синій трактор, сіно він везе. Раптом бачить по дорозі, хтось назустріч йде. Він великий і рогатий, він упертий, бородатий, сіно любить дуже-дуже. Відгадайте, хто? Козел!
Ми ще заспіваємо разом цю пісню. У нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни. У нашому місті. Пам'ятай, що темрява не має вирішати нашу долю, сестри мої та брати. Ми повернемося, але не всі. За все це ми ще будемо воювати. Пам'ятай, скільки мрій, скільки загублено надій. У валізі речі особисті. Про це й заспіваємо у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню. У нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни. У нашому місті, у нашому місті.
Заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною мрію здійсни у нашому місті, у нашому місті. Ми співаємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. А з нею очікування добрі вісті у нашому місті.
За золотом. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까.
Опа, Gangnam Style.
Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю, штани натягую, I am glad to see you, і у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю. На зупинку свою знову прибігаю, і нервово із народом на автобус чекаю. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра.